Всім привіт! Презентую вам лот. Це кофти та худі, жіночі, чоловічі. Вони всі утеплені всередині флісом. Так виглядає кофточка. Їх матеріал бавовна та поліестер. Вони з такими цікавими принтами. Так виглядає худі з капюшоном та кишенями. В лоті у нас буде 9 одиниць, розміри від M до 2XL. Розміру M у нас буде 2 кофти, розміру L 4 кофти, розміру XL у нас буде 2 кофти та 2XL буде одна кофта. Вартість такого лоту 2520 грн. Собівартість однієї кофти або худі всього 280 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів, а також на наших Viber та Telegram каналах. Всім дякую та заробляємо разом!